У Кропивницькому на вулиці Преображенська водій збив дівчину. Аварія сталася о 10:15. Дитина травмувалась, розповів слідчий Андрій Рудковський.
Пішохід рухався справа наліво відносно руху автомобіля у межах пішохідного переходу. За кермом був автомобіля чоловік 63-го року народження.
На момент приїзду Суспільного на місце аварії близько 12-ї години травмованої дівчини не було. Її забрала швидка. Під час аварії не травмувався, сказав водій Юрій Курасов.
Ехал, не заметил. С лікарні тільки прокапала. Опускался за шприцом, шприц лежит на сидушке, и не заметил. Но она в машину даже не вдарилась, она только в заднее колесо сама зашла. Царапин нету на машине, ничего нету. Проезжая машина, вышли люди, помогали, дали бинты, я трость свою дал. И перемотали, сразу скорая приехала, положили и увезли.
За інформацією, яку надав Суспільному генеральний директор обласної дитячої лікарні Василь Хорощак, у травмованої 14-річної дівчини перелом гомілки. Їй наклали гіпс. Наступного тижня зроблять операцію. За фактом аварії поліція внесла дані в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першої статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху. Покарання може бути штраф, виправні роботи до 2 років або арешт на строк до 6 місяців чи обмеження волі на строк до 3 років. Цю інформацію Суспільному надала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.